Четыре чемодана, это вся наша жизнь осталась в четырех чемоданах. Все осталось там, все сгорело. Там очень сложная ситуация. Там сильно ракеты летают просто постоянно. На Северной это вообще дома горят. Больницу нашу уже разрушили. Там жить совсем невыносимо. Просто невыносимо. Мы терпели до последнего. Но уже просто нет сил. Житло не ціле. Девятый этаж упал с девятого по первый, полностью подъезд. Полностью подъезд, то есть жить нам негде. Куда мы едем, мы сами не знаем. Вот куда нас поселят.
Я один, отец, мать похоронил. Нету никого. Что-то будем искать. Я бросил все, всю технику, все там бросил. Уже терпеть не мог. Бросил, уже это последняя капля была. Двери вылетели, стекла вылетели. Стены целые, второй этаж.
Вас волонтери забирали чи як?
Да, хорошие хлопцы помогли. Дай бог им здоровья.
То, что могли, то взяли. Семь бомб уже влетело. Там на кухне такая дырка, на спальню. Ну, там ни двери, ни окна не закрываются.
Куди їдете?
Волынь. Ну, мы там никого у нас нету, мы сами там не знаем, как это дальше там будет.
Обладнані приміщення для того, щоб вони могли здійснити свої гігієнічні процедури. Ми можемо їм випрати їхній одяг. У них є триразове харчування, вони нічого за це не платять. Записуємо їхні паспортні дані, що входять в реєстрацію, і потім розселяємо їх по наших класних кімнатах, які переобладнані під спальні. Найбільше вони можуть затримуватись у нас на 8 днів.
Обстріли є чуть ли не кожен день. Ну, наша хата ціла, <laughs> просто що у сусідів то попадає. Ми за границю, волонтери теж нас туди відправляють.
Чому тоді ви от вирішили виїхати?
А що, ждать, що коли к нам прилетить?
Ну, яка ситуація? Яка вже в окно стукають. Треба було тікати. Криша проломана, прилетіла, тільки що не взорвався внутрі.
Нема житла вообще, все, капец, все сгорело. Я с самой южной там, где Південной, там ничего нема, уже там россияне. Мы сами ехали на велосипедах, у нас ногой больной. До Алексеевки, Дружковки, а потом нас уже на бусике.
Щоденно з міста Покровськ курсує евакуаційний потяг до міста Львів. Також один раз на 8 днів прямує до міста Луцьк Волинської області. 2 тижні тому щоденно з залізнодорожнього вокзалу Покровськ виїжджало по 5 осіб в середньому, а зараз близько 100 осіб щоденно.